Всім бажаю гарного часу. І думка від апостола Павла, яку він звертає до філіпян. Він каже: "Філіпяни, я дуже вдячний за те, що ви підтримали мене в моєму служінні. Я дуже вдячний за те, що ви допомагали закрити мої потреби. Я дуже вдячний за те, що ви продовжуєте підтримати зараз мене. І при цьому я це кажу, апостол Павло каже, не тому, що я хочу, щоб ви продовжили щось робити для мене або щось взагалі зробили для мене. Він каже: я шукаю добра для вас. А добро, згідно Божого Слова, приходить до тих, хто спроможний давати і сіяти. Боже Слово 4000 років тому майже проголосило: закон сіяння і жатви буде діяти постійно. Що людина посіє, то вона і пожне. Тому апостол Павло, який дуже добре усвідомлює цей закон, він каже: дорогі мої філіпяни, дорогі мої брати і сестри, у мене є все, що необхідно для мене особисто. А що не так, Бог то додасть. Але все ж таки я вам нагадую, що ви можете і ви робите, і я дякую вам за те, що ви продовжуєте сіяти і підтримувати служіння. Чому? Тому що Бог пообіцяв, що Він дасть добро тим, хто цим добром щедро і щиро ділиться. Тому хай Бог благословить вас. Хай Бог благословить вас в ваших діях, в ваших розуміннях, в ваших відкриттях, щоб брехня сатани про те, що для того, щоб мати, треба відбирати, треба ховати, треба просто накопичувати, а не використовувати, давати і жертвувати, допомагати, хай вона відійде від вас. І нехай Боже розуміння про процвітання, воно прийде в ваше життя. Коли ми даємо, ми отримуємо. Коли ми сіємо, ми можемо пожати. Якщо це неправда, то тоді підіть і розкажіть вашу ідею, вашу думку, як правильно жити кожному фермеру, який сьогодні в Україні сіє хліб, віддає зерно, вкладає в землю добрива, щоб завтра ми з вами могли їсти свіжий хліб на столі. Якщо у вас є друга якась ідея, як здобути хліб, підіть розкажіть це фермерам. Я думаю, якщо можна було б нічого не вкладати, а мати хліб і прибутки, вони будуть дуже вдячні вам за це, і вони перестануть важко працювати, а будуть якісь щось робити інакше, але при цьому, дай Бог, щоб був правильний результат. Хай Бог благословить вас.